Це у нас Сценік з Німеччини, 10,5, ручка, є тюф. Оригінальне лобове 11 року. Комбінований салон, ручка, мультикермо, класика для них. Біленький на зиму. Салончик у нас він такий. Сидушки в гарному стані, не порепані. Карти теж в гарному стані. Тут у нас так само шторка. Заднє сидіння теж в гарному стані.